Микола, ми сьогодні говоримо про ті ментальні зрушення і той інформаційний простір, який за останній час у нас у зв'язку з війною, він просто змінився кардинально. Ми почали інакше дивитися на те, що відбувається в нашій країні. І я знаю про те, що ви активіст і маєте відношення до громадської організації «Робимо вам нерви», так?
Так, правильно.
Ця організація, вона, у нас зараз буде тривога, пишуть, що загроза балістики. От. Тому, ну, побачимо, як, чи продовжимо, чи не продовжимо. Може, це в Криму відбиваються. І будемо відслідковувати, але поки що будемо говорити з вами стосовно того, чому «Зробимо вам нерви» сьогодні прийняли таку позицію стосовно декомунізації, що дійсно потрібно позбавлятися російських маркерів, там, наприклад, «Зробимо вам нерви» зробили кілька акцій біля пам'ятнику Пушкіну.
Так, зокрема, на День Конституції цього року ми проводили акцію, яка насправді була від проведення акції від нешанованого Штекеля, пана Штекеля, який хотів вийти із Старою гвардією, захистити Пушкіна, показати, що він важливий справжнім одеситам. Втім, ми вирішили не дозволяти подібного. І дуже цікаво було, що після нашого оголошення пройшов певний час, і він виклав собі в Фейсбук, що з технічних причин провести акцію щодо захисту Пушкіна не вийде. Ну і навіть якби він прийшов, їх було би людини 4 проти нашої акції, яка кількісно переважала в 10 разів, а то і більше. Інформаційно це було би, а вже ж, для нього не дуже вигідно. От. Втім, наша акція відбулася і без нього, і виступили спікери, зокрема голова нашої громадської організації Катерина Мусієнко, викладачі університетів, зокрема Олександр Музичко і Коробкова Наталя. Тобто Ми просто висловили свою позицію і ось таким чином провели акцію. Також, що можна сказати цікавого, що Пушкін завжди під охороною Труханівської служби охорони, власне, муніципальної варти, і вони завжди вартують його.
Угу. Фотографія якось була в соціальних мережах ще до того, до цієї масштабної акції, яку ви провели. Кілька молодих людей приєдналися до акції, яку проводив Михайло Штекель. Я його знаю, до речі, тому що він журналіст і ми з ним спілкувалися, тому я його знаю особисто.
Угу.
І кілька молодих людей прийшли в костюмах клоунів. Ви знаєте цих молодих людей?
Так. Так, це мої знайомі. <laughs>
От, і це дуже креативний підхід був. Я оцінила тоді. І навіть хотіла з кимось з вами провести окремий ефір відносно цього, тому що ви всі молоді люди. І те, про що намагається розказати нам Росія, про те, що ми дуже багато втрачаємо, якщо ми не будемо вчити і бачити на своїх вулицях Пушкіна. От як ви вважаєте, чи є чим замінити там ті наративи, які Росія просуває протягом століть, саме українським?
Я взагалі вважаю, що в Одесі, зокрема, варто змінювати світогляд щодо сприйняття історії, оскільки, ну, переважно, а вже ж, сприйняття історії наразі йде з міської ради. Міська рада зараз фактично працює з розв'язаними руками, оскільки обласна військова адміністрація не має великого фактичного впливу на органи місцевого самоврядування, і Труханов не соромиться діяти в рамках закону, але максимально зі світоглядної позиції, багатовекторної, космополітичної, яка насправді якраз таки ростить аморфну молодь, яка не дає ніякого поштовху, зокрема, і до боротьби. А без боротьби ми Росію не переможемо. І саме тому ми маємо повертати призму і звужувати її до національного сприйняття, до того, що ми маємо сприймати історію і світ через призму української ідентичності і Зокрема, це стосується і пам'ятників, таких як Пушкін і тому подібне. Ми маємо їх усувати і замінювати маркерами, які слугували би дороговказами в наших виборах і рішеннях. І, зокрема, вже ж варто просувати історію визвольних змагань, як на мене, оскільки це про боротьбу і про дуже відчутну чіткість сприйняття. Боротьба в підпіллі під час других визвольних змагань — це також помилки і компроміси, які намагалися робити під час перших визвольних змагань. Тобто дуже багато є на що посилатися, і навіть в контексті Одеси дуже багато визначних постатей, які працювали на які підтримували діяльність ОУН, УПА на місцевому рівні, і ми маємо на них рівнятися.
Я не дивилася, чесно скажу, привітання міського голови Одеси з Днем міста. Я просто картинку візуально подивилася, мене тригернуло. Ну і щоб не псувати собі нерви, <laughs> то я його не увімкнула по звуку. Але включила відео і просто подивилася, що там є, трішечки. І, на жаль, Геннадій Труханов там був в кепці, він демонстрував, там дійсно були кадри нашої боротьби за незалежність сучасної російсько-української війни. Але весь антураж був створений таким чином, як нам нав'язують, ну, типу, таку російську Одесу. Ну, тобто він в кепці, типу, такий трохи хлопець-бандит, ну, тобто, от в такому...
Бандитська Одеса, да.
Та, ну, тобто, і все там концепти, я ж кажу, я не слухала, чесно, я не вмикала звук. І,
Я, на жаль, слухав.
ага. І я просто про те, що Одеса, вона не така. Я теж все життя живу в Одесі, в Одеській області, і я знаю дуже багато ну, таких подій, пов'язаних з Одесою, які не позиціонують нас. У нас є українська Одеса, і вона досить потужна. І це ну, дуже такий великий пласт, який був навіть за радянських часів. Українська Одеса, вона не просто існує, вона розвивається. І я саме ну, чому і до вас звернулася, до молодої людини, якою ви бачите Одесу?
Ну, Одесу все ж проукраїнською навіть зараз, тобто, точніше, радше вже зараз. З кожним роком Одеса кількісно поповнюється людьми, що небайдужі. Це та сама проактивна більшість, і, як на мене, саме проактивна меншість, саме, як на мене, проактивна меншість формує напрямок розвитку міста і громади. І, зокрема, це помітно все більше по публічних акціях, до яких доєднується молодь. І кількісно ініціатив стає більших, зокрема щодо полону, нагадування про полон щодо хвилини мовчання. Тобто цього стає і кількісно, і якісно все більше, і Одеса наповнюється українськими сенсами. Але головна проблема в місті, наголошую ще раз, походить від міської влади, оскільки міська влада виносить це все на маргінес, і на офіційному рівні все українське переважно уходить за межі центру міста, бо в центрі міста страшно щось будувати, бо воно ж під захистом ЮНЕСКО. І, власне, це світоглядне питання, що в центрі треба трошки простору дати євреям, трошки італійцям, французам і іншим національностям, а потім там уже українцям.
Ви, ну, от зараз сучасні акції протесту молоді в Одесі дійсно дуже багато людей вийшли. Умовно кажучи, картонковий майдан і фотографія, яка, ну, зараз у вас на аватарці у нас в ефірі, вона саме з цієї події. Тобто молодь спілкується, і людей молодих, у яких є активна проукраїнська позиція, їх немало. Так?
Ну, а вже ж, насправді, більш гучно чутно молодь було саме на цій акції, яка є за більш цінності про демократичні, тобто питання інституцій держави і того, що стосується розподілу податків. І це були дійсно дуже гучні акції. Втім, на них, навіть на акціях, які стосуються ніби податків, все одно було згадано і питання національне, себто про Пушкіна, тобто вигуки були проти Пушкіна, і було помітно, що молодь, яка вийшла, це люди, що, по-перше, розумілися на проведення якби акції і її теми, і, зокрема, також вони розуміли важливість розвитку українського, і було, як на мене, це дуже показово. Все одно.
У мене ще таке питання, буквально, я не знаю, десь півроку тому в соціальних мережах я бачила теж якусь ну, таку великий натовп молодих людей, які співали російською мовою не російську попсу, але український виконавець, який досить популярний серед молодих людей.
Угу.
І мені здається, що він навіть там мав бути наживо, а можливо і ні. Просто в соціальних мережах ця інформація з'явилася, тому що люди постили, які обурювалися саме цією ситуацією. Чи знаєте ви щось про цю акцію і як, наприклад, донести до таких молодих людей, що ну, така позиція, вона просто створює нове підґрунтя для того, аби, якщо не зараз, то колись через 20-30 років Росія знову прийде їх визволяти?
На жаль, як на мене, подібні випадки траплялися і будуть траплятися, оскільки у нас немає законодавчої бази для врегулювання подібних випадків, оскільки закон спрямований на доволі поверхневу заборону виконання пісень авторства людей з громадянством РФ, але це доволі вузько, оскільки російська мова не закінчується в ротах лише громадян Росії, і російські наративи поширювати можуть і люди інших громадянств. І є петиція зареєстрована, до речі, зараз, яка пропонує заборонити публічне виконання пісень російською. І, як на мене, це важливий крок, який ми маємо зробити, втім, дуже важко в законі переважно регулювати подібні питання через Демократичне ставлення до мов національних меншин, але це теж дуже глибоке, цікаве питання. Як доносити до молоді те, що це шкідливо, це, мабуть, проговорювати це на рівні освіти. А освіта у нас зараз перебуває, вочевидь, не в найкращому стані, і це питання має вирішуватись комплексно як із освітою, так і з питанням законодавчої бази. Тобто тут одним чимось не виправити це. І має пройти багато часу, мабуть, для врегулювання цього.
Дякую дуже. Дякую, Микола, за те, що за вашу позицію, в першу чергу, за те, що ви даєте, ну, навіть мені можливість, надію. Знаєте, я коли переглядаю періодично на ваші акції в соціальних мережах, вони мені потрапляють, ну, я маю на увазі всієї вашої спільноти, то мене це дуже тішить, що молоді люди мають таку свідому українську позицію. А це значить, що у нас є нарешті вже такий шанс після Великої війни вирватися з цього замкненого кола, коли Росія нас постійно століттями просто вбивала. Тому я дякую вам за вашу позицію і дякую за те, що ви маєте сміливість її публічно озвучувати і проводити такі публічні акції.
Дякую вам, що покликали, надали майданчик.
Угу.
Дуже радий був поговорити.
Дякую. Дякую.